Привіт, дівчата! Я рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Аня, мій канал про моє життя, про моє в'язання та все, що з цим пов'язано. А, сьогодні я отримала ще дві посилочки з Temu. А, минуле відео а, деяким зайшло, тому я ще раз зроблю спробу знімати таке відео. А, я ще не дивилася на сайті, що в цих посилках. Хочу для себе і для вас зробити таку інтригу. <laughs> А, <clears throat> так, до речі, а, це мікрофон з минулої посилки, наче відео трошки краще звук у відео, а, тож тестуємо далі. Ну, то вже а, не тестуємо, а використовуємо. Так. А, значить, перша посилка. Так. Що тут? А, це я взяла а, два дезодоранти. Кристал. Я думаю, дівчата знають такі дезодоранти. Вони як камінь, його це треба на, вибачте, якщо шуршу дуже сильно, але в процесі і відкриваю, і ось він такий, трошки запах є. А ні, це не кристал, це такий твердий-твердий дезодорант. Колись у моєї мами такий був, ну ще раніше, раніше. Він трошки відрізняється від звичайних дезодорантів твердих із магазину. Ось, запах такий прикольний. Я навіть не знаю, чим пахне. Намальовано, написано, що це свіжа м'ята. Ось. Я думаю, видно, да? Угу. А, ну, наче видно. Так, це свіжа м'ята, а це другий. А, це вже кристал. Це. Оце ось такий камінь. А, його треба на... А, ну, ну, помилися ми, так, і під, тут, коли шкіра ще мокра, волога, не дуже мокра, волога просто, то треба помазати. А, У мене, коли була в Україні, такий був, я його чи розбила, я не пам'ятаю. Потім замовила ще один і потім поїхала. Думала, що найближчим часом повернуся, але життя закрутилося по-іншому. Так, далі. Як я кажу, посилка в посилці. Так, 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 так. Так, тут навушники. А я так взяла спеціально такі. А я такі замовила, минулого разу вам показувала рожеві. А, вони недорогі, а, три євро, але вони класні. Ну, для меломанів таких, яким треба вже багато, широка палітра музики, так, вони не, не підійдуть. А для мене, як звичайної людини, <clears throat> вибачте, як для звичайної людини, вони класні. Тому я замовила собі ще одні білі. Ну, хай будуть. Так, і ще одна посилка. Я не знаю, як це, але... Я не знаю, як це. Чи я... Треба подивитися, чи я два рази замовила, чи це продублювалося. Ладно, подивлюся. Так, одну посилку розпакувала. Тепер велика. До речі, мені під, під минулою розпаковкою зробили зауваження, що я не показала там дуже широко, не, не помалювала ручкою. Вибачте, що я зараз не буду мазатися дезодорантом. Так, да, значить так, починаємо. Перше, це, напевно, так, це пояс для схуднення. Він широкий, я не знаю. Ну, не настільки він вже широкий. Чи то я не широка, чи пояс маловато. Ну, сходиться, сходиться, нічого не подумайте, сходиться. Так, це в мене набір спиць. А це а, ось такі спиці вісімдесят сантиметрів. Це для мене а, найвживаніші, ну, довжина. А, люблю шістдесят, вісімдесят, сорок. То я не, не, не вживаю, ну, не використовую. А це ось такі в такому мішечку.
Я не хочу зараз розпаковувати, потім, коли я буду пробувати, от, я вам покажу. А що це таке? Дзенькає щось. Ладно. Далі. Так, це що? Це ще один набір спиць. Це я покажу, бо самі хочеться подивитися. Так, це ось такий чохол, сумочка. Взяли з собою, і ніхто не догадається, що тут у вас спиці. Так, тут а, на такій планшетці спиці від тройки до десятки. Тросики червоні, заглушки, ключик. Погано, що немає. А, ні, є поєднувач для тросиків. Ось є поєднувач для тросиків, заглушки, ключик і тросики. Тросики я зараз не згадаю, яка там довжина тросиків. От, але прикольно. Не питайте мені, навіщо мені стільки наборів. А, скажу чесно, я так лікуюся від поганого настрою. Так, замовила ось такий собі ще один набор. Ну, так мені хочеться. Так, далі. А це набір для фарбування. Ну, це масажна щітка така. А це ось сюди. Ось тут дірочки в кожній. Зараз. Фарбуватися зараз я не буду на камеру, але показати покажу. Ось. Сюди набирається фарба і окислювач. Ну, якщо у вас фарба, просто фарба, то ось там, от, якщо вам видно, бачите, дирочки, вони йдуть от сюди. Так? А ні, вони, ні, все-таки вони, вони йдуть от сюди, ну, заходять ці зубчики, набираємо фарбу, переколошматуємо і потім наносимо так, от, ну, трохи надавлюючи, і фарба виділяється з цих дірочок і наноситься рівномірно. Ну, а цією це голову мас, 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 масажувати. Ну, зрозуміло. Так, далі.
А, ну це, <clears throat> це басейн. А, була знижка на нього. Ну, це басейн, для який ми використовуємо замість ванни. А, розмір сто двадцять на дев'яносто. На нього була мені запропонована знижка замість дванадцяти євро чотири. Ну, як не взяти? Я думаю, усі взяли. Так, і останній, остання позиція, посилка в посилці. Ще одні ручки. Я не буду малювати, бо зараз я обережно розпакую. Дивіться, тут на кінчику така, ну, як заглушка, чи я не знаю, шарик, кулька, щоб не висихав гель. Якщо я зараз здеру, ну, це для тих, хто зробив мені зауваження, що я ручкою не помалювала. Якщо я зараз здеру, то гель почне висихати. От, тому я не хочу зараз псувати. У мене зараз я використовую ручку, дописую стержні, які я заказала ще рік тому, не з цієї розпаковки. І якщо я покажу, як працює та ручка, вам буде нецікаво. Ось, з одного набору я ручки подарувала своїм знайомим, у яких дівчата. Ну, мені здається, ну, не дівчата, там і хлопчик сказав, що класно. Ось, я роздарувала. І в мене зараз оцей набір, там ще один. Ось, вони нові, я не хочу розпаковувати, вибачте. Так. Ну і все. Ітого два дезодоранти, ручки, двоє навушників. Так, далі. А, набір для фарбування, набір а, дерев'яний, до речі, дуже гарний аксесуар, просто підставка під різні дрібнички зібрати. Я вже бачила на фотографію своєї гарної, найкращої подружки. <laughs> Один набір спиць, другий набір спиць і пояс. І все. Сьогодні не дуже багато, але е, до мене їде ще три посилки. Так, ну на цьому буду прощатися, казати вам до побачення, до нових зустрічей. А, зустріч має бути скоро, тому що я хочу зараз зняти ще відео про мої в'язальні трошки покупки та просування. Ну, а на цьому відео пока-пока. Слава Україні! До нових зустрічей!